Вітаю всіх! Мені питання позадавали такі цікаві, досить цікаві питання. Ось підписники нещодавно написали, вирішила дозняти відосики. Тепер розглянемо таке питання. Чи дійсно вже кінець війни вирішений, оговорений? Десь бачили мої підписники таку інформацію, що закінчення війни вже вирішено. Мені взагалі так написали, що війна вже закінчена, залишилось тільки довести це на практиці. Що десь вона на папері вже закінчена, як війна. Тепер я хочу подивитись ось що. Чи дійсно е, кінець війни вже вирішений. Давайте так. Політична колода, це на рівні політичному. Чи дійсно кінець війни Україн, України з Росією, Росії з Україною, кінець цієї війни вже вирішено? Вже вирішено кінець цієї війни. Давайте подивимось. Чи дійсно воно вирішено? Так. Це відповідь так, дев'ятка пентаклів, так, територіально, причому карта територій землі. Тут що в нас? Тут паж пентаклів вирішено, також одні пентаклі. Вирішено. Угу. Зараз, я так розумію, і все, що ми бачимо, це результат тих дій, про які домовлено. А просто зробити ніхто не може, кожен на сторона натренділась багато, і вони роблять тепер це з, з наслідками для людей. Ось. Карта закохані. Ось вам договір кінцевий, він і випав. Кожна сторона отримає частину з того, що хоче. Буде досягнуто баланс, але цей баланс не задовольнить жодну з сторін повністю. Жодну. Абсолютно нормально, це очікувано. Тепер тут, тут, тут. Якщо казати про бойові дії. Кінець війни вже вирішений. Кінець війни вже вирішений. Кінець війни вже вирішений. Дивимось. Сімка жезлів. Сімка жезлів. Це відповідь ні. Це і є ось ці бойові дії. Тепер дивіться, пояснюю, слухаємо уважно і думаємо. Політична колода, там вони вже вирішили. Там вони вже все порішали. На полі бою, на полі бою вирішується лінія бойового зіткнення. Ви ж зрозумійте самі, не можна політично вирішити військове питання, саме лінію бойового зіткнення. Ось, прекрасно описують дві карти. Сімка жезлів. Ось це боєзіткнення, а це тиск, тиск з обох сторін, тиск. Те, що хочуть отримати. Лінія бойового зіткнення ще не визначена до кінця.
Вона оговорена, але чітко ще не визначена. На полі бою кожна сторона хоче здвинутись в одну чи іншу сторону. Але договір вже є, що далі чогось ніхто не піде. Ось вам результат. Я хочу сказати одне тут. Все одно через війну жертва. Україна тут є жертва через війну, це однозначно. До- Обговорено, обговорено. Лінії, є, за які ніхто не заходить, вони обговорені. Справа в тому, що там є такі ось ці червоні лінії, про які всі так кажуть, за які ніхто не зайде. Ми не знаємо, де воно, що воно, туди лізти взагалі не треба. Взагалі. Але ключові міста, як Покровськ, Куп'янськ, ви ж бачите, кожен хоче там ще зробити собі результат. Як воно буде, будемо дивитись потроху. Але є оговорена частина, є частина ще динамічна.